Вітаю! В цьому... <clears throat> Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати двадцять четвертого туру Ла Ліги сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. А я розпочинаю. Хетафе поїхало до Жирони. Тур розпочався з несподіваного результату. Жирона на своєму полі програє Хетафе. Каталонці першими відкривають рахунок, проте залишаються в меншості через червону картку, що дало гостям шанс переломити гру. Хетафе скористався чисельною перевагою та зумів двічі відзначитись, здобувши важливу для себе перемогу. Леганес грав з Алавесом. Матч у Леганесі став справжнім трилером. Господарі двічі вели в рахунку, але Алавес щоразу відігравався. Наприкінці зустрічі Леганес також отримав вилучення, що могло коштувати їм очок. Однак у підсумку матч завершився бойовою нічиєю три три, а Леганес, в свою чергу, п'ять матчів підряд не програє. Реал Мадрид поїхав до Осасуни. Вершкові приїхали в гості до Памплони в статусі фаворитів, але Осасуна знову показала характер. Мадридці вийшли вперед, проте не змогли втримати перемогу. Господарі зрівняли рахунок. До того ж Реал догравав матч у десятьох після вилучення, що ускладнило їхні шанси на перемогу. один один на табло. Атлетік Мадрид грав з Сельтою. Матч у столиці не виправдав очікувань фанатів Атлетико. Матрацники швидко відкривають рахунок, але не змогли розвинути успіх. Сельта відповіла після перерви, потім обидві команди більше думали про захист, ніж атаку. У підсумку нічия один один. Вільяреал приймав Валенсію. Черговий рівний поєдинок туру. Валенсія забиває першою та деякий час контролює хід гри. Проте Вільяреал у другому таймі додав у швидкості та зміг зрівняти рахунок. Команди розійшлись нічиєю один один. Жовта субмарина п'ять матчів підряд не програє. Атлетік Більбао поїхав до Еспаньола. Ще одна нічия, цього разу у Барселоні. Атлетік Більбао виглядав гостріше в першому таймі. Відкрив рахунок, Еспаньол активізувався в другій половині та забив у відповідь. Попри кілька небезпечних моментів, переможця виявити не вдалося. Атлетік п'ять матчів не програє. Вальядолід грав з Севілією. Севілія видала один з найяскравіших виступів у турі. Андалузці легко розібрались з Вальядолідом, забивши чотири м'ячі без відповіді. Господарі виглядали безпорадно, а гості скористались кожною помилкою опонента. Також потрібно додати, що Вальядолід програє п'ятий матч підряд. Мальорка грала з Лас-Пальмасом. Мальорка вдома показала якісний футбол, не залишивши шансів Лас-Пальмасу. Вже в першому таймі господарі двічі забивають, а після перерви довели справу до перемоги три один. Гості могли відігратись лише одним голом.
Реал Сосьєдад поїхав до Бетіса. Бетіс здобув впевнену перемогу над Сосьєдадом, який дограв матч взагалі у дев'ятьох. Дві червоні картки зламали гру гостей. А Бетіс сповна скористався цими, тричі вразивши ворота суперника три нуль. І останній матч туру завершувався поєдинком на Камп Ноу, де Барселона приймала Райо Вальєкано. Каталонці на класі мінімально перемагають мадридський колектив завдяки єдиному голу з пенальті. Каталонці скористались осічкою лідерів. По статистиці, кращим бомбардиром є Левандовський з двадцятьма голами. Кращим асистентом залишається Ямаль з десятьма передачами. Перша десятка має такий вигляд. Бачимо, Барселона піднялась на перше місце, Реал та Атлетіко Мадрид опустилися нижче. Мальорка та Бетіс теж покращили своє розташування в таблиці. Жирона опустилась взагалі на десяте місце. Друга десятка має такий вигляд. Сюди опустився Реал, Сосьєдад, Сельта опустилась на чотирнадцяте місце, Хетафе з Севільєю піднялись вище, Еспаньол Леганес обігнали Лас Пальмас. Інші команди залишаються без змін. І в двадцять п'ятому турі зіграють двадцять першого лютого Осасуна прийме Сельту, двадцять другого лютого Депортиво прийме Еспаньол, Райо зіграє з Вільяреалом, Атлетіко поїде до Валенсії, Лас Пальмас прийме Барселону, двадцять третього лютого Атлетіко зіграє з Вальядолідом, Реал прийме Жирона, Бетіс поїде до Хетафе, Сосьєдад прийме Леганес. І двадцять четвертого лютого Севілія з Мальоркою закриють тур. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У, переможемо!